Наш юрист від зоозахисту повідомив, що Леоніда Павловича хочуть звільнити, і що на території муніципального притулку є стерилізатор, який може бути використаний не дуже в гарних цілях. Ми вирішили спільнотою волонтерів, зоозахисників, опікунів тварин зібратися та підтримати директора притулку. Ситуація вирішилася на нашу користь. Леоніда Павловича поновили на посаду. Також зв'язалися зі мною адміністрація муніципального центру, що стерилізатор він є і що він не запущений у дію, але був придбаний саме для гуманних цілей, що якщо вже тваринка загинула, то люди можуть звернутися і не шукати десь місце, да, в лісочках, посадках, а можуть так, ну, відпустити свою тваринку таким методом.